Народ, всім привітосик. Слава Україні! Значить, коротше, розмітив я дах, врізав, старий зняв і новий накинув. Просто тупо запхали. Нічого ще не підрізав. Отак він приблизно вон стає. От. По зазорах. Так він стиканувся. Зараз, зараз, секунду. О. Тут теж вон. Ну, правда, його треба ще чуть-чуть вниз дати. Бачимо, тут теж от, є зазорчик. От він тут може трошки впирається, треба його чуть підрізати. О, чуть-чуть підріжеться, але саме основне, що ми поробили оці всі розміри. Ай, так, вон, бачимо, я собі понаписував. Вон один розмір від цієї до цієї. І це ми його зробимо по розміру і буде чітко. Так само і там, і тут розміри понаписував на стойках, і там, коротше, всюди. <clears throat> Але так, за першим разом мені сподобалося, як воно стало. Звісно, є чуть-чуть запас, якби я робив так, щоб було чуть-чуть запасу, щоб можна було потім взяти е, цей, чуть-чуть підрізи зробити. Краще чуть підрізати, ніж валити, блін, потім шовчик великий. О. Коротше, шви є, все є. Лиш треба стиканути. Постикувати та й все. О, тут трошки задовго. Але в мене є теж десь там розмір, вон. дев'ять. Блін, не видно. О, дев'ять і два, коротше. Прийшлось мені тут ще робити. Прийшлось мені робити зовнішню кришку. Далі. Тут я зробив стик по розміру. О. Тут це вже я кришу припідняв і воно вже, коротше, вискочило. О. І кришку ще одну. Тут кришок, блін, скільки що. Що офігіваю, коротше. Вон тут теж вон розмітив. Зійшлося класно. Все супер зійшлося. Народ, працюйте з скотчем паперовим. <clears throat> Ці зовнішні кришки я повирізав. Просто тупо порубав, порубав, повисверлював, як-небудь, навіть нічого не міряв. Бо, наприклад, маємо дві кришки, стару і нову.
І дивимося, яка нам більше подобається. Можемо підігнати. От низ, наприклад, приварюємо. О. А верх підгонимо поверху. Якщо ні, маємо стару кришку. Беремо стару кришку. О. Не знаю, чи це ця, чи це не ця. Може, то, то від того боку. Може бути, що з того боку. О. Коротше, беремо кришку або цю, або ту і підганяємо. Тут, наприклад, приварюємо, а тут вже підганяємо. Та й все, народ. Все дуже просто і повирубували перші зовнішні кришки всі. Всі, що є. Потім далі розмітку зробили на цен-, посередині. Тут є багато отворів всяких різних, від яких можна зробити розміра. Зробили розмітку, зразу паперовим скотчем поліпили де схотіли навколо, всюди поліпили. Зразу штангелем циркулем продрапали. І далі. Просто, наприклад, якщо скотч приклеєний отут, беремо крайчик цей і крайчик той. І по цьому крайчику ліпимо скотч. Ліпим, ліпим, ліпим. І до цього крайчику приліпили. На зовнішній частині. Щоб зробити отакий двохсантиметровий перехват. О, приліпили, просто тупо ліпим. Потім так стали збоку. І взяли штангель циркуль, виставили два сантиметри. І беремо тими двома зубками. <clears throat> Зараз покажу вам. Беремо тако двома зубками і видрапуємо лінію. Видрапуємо, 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 все. Получається у нас вже цей перехват два сантиметри. О. А тут так скотч просто наліпили, він в повітрі стоїть, не конче ліпити його. Блін, зараз би показав. Як би то, як би то, як би то, де той скотч? Я не знаю, де він є. Я десь його ліпив. Просто тупо тако приклеїли. О. Наприклад, натягнули, він в натяжці стоїть. О. Отако, чик. Отако. Нічого не треба клеїти, щоб просто на око. Взяли олівцем. Отако дивиться оком. Стрільнули. Ага, все. Нормально, типу видно. Береш олівцем і чик-чик-чик-чик-чик, малюєш, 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 малюєш. Коли вже намалювали от олівцем, от намальовано олівцем, зразу штангель циркулем драпаємо сюди, і все, і у нас виходить перехват. І так само на, на донорі. Коротше, розмітки тут до хрена, дуже багато.
Але тепер підгонка. Зробимо всі розміри. Що там, що тут, що тут, що тут повиставляємо повністю по колу. Поприхвачуємо. Ці не будемо прихвачувати зовнішні кальоні усилителі. Просто ті поприхвачуємо, там по розміру зробимо. І накинемо двері, форточку і цю всю хрень, коротше. <clears throat> Якщо воно все нам співпадає, тоді можна варити. А варити треба дуже поступово, бо це так тяне, що шви втягує, розвертає. Коротше, дуже сильно. Так що, ну, саме основне повиставляти все. Я думаю, що ці внутрішні шви, що я поробив, оці стички, то це буде просто обварити за півтора години. Все. Або навіть менше навіть. Коротше, подобається мені все, що вийшло з цю кришу. Результат мене тішить. Потім лише цю кришку хлоп. Все, тут ще підгоночку легонько зробити. Я тут понамальовував вон відбитки собі пошкрабав. Цей, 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 от він є, оці зубчики. Хоп. Поставив. І ще плюс один дуже величезний в цій машині є такий, що в Volvo всі точки одинаково сходяться. Вон. Це ось стара частина кузова, це вже донорська. Якщо прикласти, о, точки в ідеал сходяться. В ноль просто тупо. Так що це теж величезний плюс, бо по них можна трохи зорієнтуватися. Так що, народ, все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій каналчик. Подивимося на кінцевий результат, що вийде з цього гончого кадилка. Вон бачив. То все чітко, що там. Навіть нема що говорити. Все, всім па-па.